Єля Коваль. Казка про котика і собачку. Читає автор. Вранці після сніданку Мурчик з Рорчиком гойдалися на гойдалці. Поруч на своїй лавці відпочивала коза. Півник і курочки дзьобали з годівниці пшеничку. Навколо них, граючись, бігали курчата. Котик і песик чекали сороку. Вона обіцяла, що прилетить разом з їжачком і метеликом, щоб ті теж послухали пісеньку, яку придумала бабуся. Чому так довго немає Лукреції? Нетерпляче запитав кіт. Напевне, вона чекає їжачка, відповів пес. Їжачок повільно біжить, адже він не вміє літати, як сорока або метелик. Твоя правда, Рорчику, я про це й не подумав, сказав котик. Повільніше від їжачка бігають хіба що мишки. А от і ні, заперечив собачка. Мишки пруткіші за раків. Раки найповільніше повзають. Мурчик на мить замислився, а потім вигукнув. А от і ні. Повільніше за раків повзуть равлики. І обидва весело засміялися. А Лукреція і справді затрималася, тому що вирішила ще й бджілок із собою запросити. Але бджілки з самого ранку полетіли на квіткове поле збирати нектар. Тож сорока застала тільки порожні вулики. Тим часом почало добре припікати сонечко, тож котик і песик з гойдалки пересіли у тіньочок під горіх на свою синю лавку. Раптом прилетіла зграя горобців. Вони всілися на горіх і почали голосно цвірінькати. Кіт і пес не звертали на них уваги, аж поки один горобчик не всівся на парканчик біля лавки. Це був той самий зухвалий горобець, якого так не любив Мурчик. Агов, котяро, подивись, який у мене виріс новий хвостик. Кращий, ніж був, почав вихвалятися горобець. Він стрибав по паркану і крутився на всі боки. З тих пір, як Мурчик видер пір'я з його хвоста, пройшло чимало часу, і у горобця дійсно виріс новий хвостик. Мені немає ніякого діла до твого хвоста. У мене свій є, відповів Мурчик. А ще у мене є пишні довгі вуса, а у тебе немає, додав він. От недолугий пузань, почав насміхатися горобець. До чого тут твої вуса? Я про хвіст розказую.
А ти капосний, вредний і нахабний, ображено відповів котик. З тобою навіть ніхто не дружить. У мене друзів більше, ніж у тебе, рудий товстун, гордо сказав горобець. Подивись на дерево. Горобці з горіха дружно зацвірінькали. Рорчик хотів заступитися за Мурчика. Він підстрибнув і голосно гавкнув на горобця. Той від несподіванки швидко злетів і сів на гілку горіха. А горобці, що сиділи на дереві, перелякалися і фрррр розлетілися у різні сторони. От які у тебе друзі, втекли і залишили тебе самого, сказав собачка. Горобець знітився. Він не знав, що відповісти. В цей час відчинилася хвіртка, і у двір забіг їжачок Патрик. За ним прилетіла сорока разом з метеликом. Мурчик з Рорчиком одразу забули про горобця і кинулися зустрічати своїх друзів. Невдовзі усі разом танцювали і співали бабусину пісеньку. Мурчик з Рорчиком підстрибували, півник Цезар кружляв з курочками. Між ними снували курчата. Їжачок Патрик притупував ніжками. Коза Тереска махала головою і дзвеніла дзвоником. Над ними усіма літали сорока із метеликом. А горобець сидів на гілці горіха, дивився згори донизу і заздрісно думав. А мене ніхто не покличе танцювати і ніхто не заспіває про мене пісню. Ви не вмієте співати, голосно цвірінькнув горобець. І танцювати теж, додав він. Усі зупинилися і замовкли. А горобець продовжував. Кіт і собака танцюють косо. Півень танцює криво, кури незграбні, метелик метушливий, коза неповоротка, а сорока... Горобець не встиг договорити, бо Лукреція стрімко кинулася до нього і щосили смикнула дзьобом за хвоста. Та так, що аж пір'я полетіло. Вже вдруге горобець став безхвостим. І знову, трохи стрибаючи, трохи підлітаючи, скоком, боком, перескоком, горобець втік. А друзі ще довго співали й танцювали, поки не потомилися і не розійшлися по домівках. А коли повечеряли й полягали спати, котик, як завжди, тихесенько зашепотів песикові на вушко. Чуєш, Рорчику, я щось придумав. Давай завтра попросимо бабусю, нехай складе пісеньку про горобця, про те, який він злий, вредний і капосний. І щоразу, як він до нас прилітатиме, будемо йому її співати.
Ну, ти, Мурчику, і придумав, відповів собачка. По-перше, бабуся не буде складати поганих пісень. А по-друге, горобець ще довго до нас не прилітатиме, адже він безхвостий. Твоя правда, Рорчику, я про це й не подумав. Тоді давай дамо йому прізвисько. Наприклад, Злючка або Вреднючка, шепотів кіт. У нього вже є прізвисько Нахаба, відповів пес. Спи, на добраніч тобі. Добраніч і тобі, сказав Мурчик, а про себе подумав. Я б дав йому краще прізвисько. Наприклад, Смердючка. Але я чемний і вихований котик, тож нехай буде просто горобець Нахаба. Невдовзі обидва, і котик, і песик, вже сопіли носиками і міцно-міцно спали. Малятка, якщо вам сподобалась моя казочка, ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на мій канал. Усі пригоди Мурчика і Рорчика, а також інші казочки. Слухайте на моєму каналі.